Друзі, доброго ранку. Розпочнемо урок математики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ і задач на віднімання раціональних чисел. Прошу, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота – розв'язування вправ і задач на віднімання раціональних чисел. Давайте розпочинати. Як і більшість наших уроків, сьогоднішній наш урок почнемо з того, що перевіримо домашнє завдання. Добрий день, дорогі друзі, добрий день. На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Отже, нагадую, додому був нам номер 1136, в якому необхідно було спростити вираз. На минулому році ми з вами розглядали схожі приклади, так? Спрощували вирази. В даному випадку нам потрібно буде спростити наші вирази, додавши або віднявши відповідні натуральні числа, а змінну переписати без змін. Отже, відповідь до першого прикладу: y відняти 8. Так, приклад під номером 2. С додати 2 відняти 8. І відповіддю буде вираз c відняти 6. І третій вираз, який потрібно було спростити, 4 додати m відняти мінус 1. І відповіддю до нього буде вираз m додати 5. Так, ну що ж, з перевіркою домашнього завдання ми з вами закінчили. І переходимо до нашого сьогоднішнього уроку. Отже, метою уроку буде закріпити навички застосування правила віднімання раціональних чисел до розв'язування вправ та задач, розвивати вміння порівнювати, робити висновки. Для початку давайте з вами спробуємо усно, замінивши віднімання додаванням, обчислити значення чотирьох виразів. Перший вираз. Мінус 2,9 відняти 4,5. Так. Ми з вами маємо два числа з однаковими знаками, вони у нас від'ємні ці числа. Так, нам потрібно додати їхні модулі і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Отже, отримали у відповіді мінус 7,4. Приклад під номером 2. 12 відняти мінус 20,7. Ми з вами знаємо, так, якщо поруч знаходяться два знаки мінус, то ми можемо замінити їх на знак плюс. І результатом другого прикладу буде число 32,7.
Продовжуємо. Мінус 3 відняти мінус 12. Також замінимо два мінуси на плюс, отримаємо вираз мінус 3 додати 12. У нас буде два числа з різними знаками. Від більшого числа 12 віднімемо трійку і отримаємо результат число 9. І четверте завдання 17 відняти мінус 2,1. Також два мінуси замінимо на плюс. Виконаємо дію додавання і отримаємо 19,1. Так, розібралися, нагадали, так, із натуральними числами і переходимо до виконання вправ з вашого підручника, зокрема до номера 1144, у якому нам потрібно обчислити різницю і поставити відповіді в нашому порядку зростання та прочитати назву одного із символів нашої держави. Будь ласка, прошу, записуємо перший приклад собі в зошити. 4,1 відняти 5,2. Так, звернули увагу на наш вираз. У нас є два числа з різними знаками. В такому випадку нам потрібно від більшого числа відняти менше. Знак мінус поставлю перед дужками. В дужках запишу вираз 5,2. Це наш більший модуль, так? І ми від більшого модуля віднімемо менший 4,1. Ну що, спробуємо. Ставимо знак дорівнює. Не забуваємо про мінус. Для початку віднімемо цілі частинки. 5 відняти 4, відповідно, буде 1. А тепер перейдемо до віднімання дробової частини. Бачимо, у нас є два дроби з різними знаменниками, знаменником 7 і знаменником 3. Знайдемо спільний знаменник. Найменший, в даному випадку це число 21. Поділимо наш знаменник на старі знаменники. Перший додатковий множник буде число 3, другий число 7. Перемножимо 2 на 3, відповідно, 6. Відняти 1 на 7, 7.
Поставили знак дорівнює. Звернули увагу, що в нас в чисельнику є запис 6 відняти 7. Зрозуміло, що для того, щоб відняти від 6 7, нам необхідно все-таки позичити одну цілу частинку, так, у нашого мішаного числа. У нас була одна ціла частинка, ми позичаємо цю одиничку, цілої частинки у нас вже не буде. Записуємо мінус. Цю цілу частинку, одиничку, ми множимо на 21 і додаємо 6. 6, вибачте, будь ласка. 1 на 21 буде 21, додати 6, 27. Отже, в чисельнику буде вираз 27 відняти 7. А в знаменнику 21. Поставили знак дорівнює. Записали знак мінус. Провели обчислення в чисельнику і отримали дріб мінус 20 21. Мінус 20 21. Так, добре, записали. Переходимо до виконання слідуючого завдання. Записуємо другий дріб. Так, і щоб не забути, запишу, що у нас в першому прикладі ми отримали мінус 20 21. Записали мову другого прикладу. Бачимо два числа від'ємні. Отже, нам потрібно буде їх додати. Але перед нашою дужкою поставимо знак мінус. І додамо до числа 3,328 число 2,5. Так, мінус запишемо без зміни. Додамо цілі частинки для початку. 3 додати 2, відповідно, 5. Подивились на дробову частину. У нас є знаменники 28 і 12, вони різні. Отже, нам потрібно для початку знайти найменший спільний знаменник. Помножили 28 на 2, отримали 56. 56, на жаль, на 12 не поділиться. Отже, 28 ділимо на 3. Так. 28 множимо на 3, вибачаю. 28 множимо на 3, отримуємо число 84. І саме це і буде наш найменший спільний знаменник, тобто число, яке поділиться і на 28, і на 12. 84 ділимо на 28. Так, ми вже з вами знаємо, адже ми множили, да, його на 3, що додатковим множником до першого дробу буде число 3. А для другого, можете перевірити, це буде число 7.
Отже, перемножаємо чисельники і виконуємо дію додавання. 3 додати, 3 множимо на 3, відповідно 9. Додати 5 на 7 – 35. І записали відповідь до нашого другого завдання. Мінус 5 цілих. Чисельнику отримали 9 плюс 35 – 44. 84. Так. Давайте все-таки спробуємо скоротити, мабуть, так? Чисельники і знаменники. Чисельнику буде число 11, якщо ми скоротимо на 4. Так, і знаменник також скорочуємо на 4. 21. Отже, відповідь до другого завдання буде число мінус 5,11 21. Записали, переписали слідучий третій приклад даного номеру. Переглянули умову даного завдання, побачили два знаки мінус. Так, ми знаємо, що два знаки мінус можна замінити на знак плюс, тому перший дріб я перепишу 8,7. Мінус на мінус записав плюс 2,5. 2,5. Так, є два мішаних числа, обидва числа додатні, тому буду їх додавати. Відповідно, додаю для початку цілі частинки 8 плюс 2 – 10. Знаменники, на жаль, також у нас різні, тому треба знайти спільний знаменник для чисел 12 і 8. Це буде число 24. І запишу додаткові множники. Для першого дробу 2, для другого 3. Перемножаю наші чисельники на додаткові множники та виконую дію додавання. 7 на 2 – 14. Додати 5 на 3 – 15. 10 цілих. Виконав дію додавання в чисельнику. 29 24. Так, відповідно, у нас є мішане число, в якому є ціла частинка і дробова. Так? Але ж дробова частинка ми бачимо у вигляді неправильного дробу, тому потрібно виділити із цього неправильного дробу цілу частинку. Якщо ми поділимо 29 на 24, то, звичайно, ми візьмемо по одному, і в нас було 10 цілих частинок, стане 11. Остача при діленні буде число 5, воно піде в чисельник. Знаменник залишиться без зміни, це число 24. Отже, відповідь буде число 11,5 24.
І завдання під номером 4 даного номеру. Так, переглянули, будь ласка, його. Поставили знак дорівнює. В даному випадку перший дріб, звичайно ж, я перепишу без зміни. І знову ж таки зроблю заміну, замінивши два знаки мінус на знак плюс. Отже, мінус 1,524 додати 2,13. Так, подивилися на наші два числа. Це числа з різними знаками, да? Тому я від модуля більшого числа повинен відняти модуль меншого числа. Отже, від 2 цілих, так, я віднімлю 1 цілу. Давайте запишемо так, щоб нам було зручніше, і щоб ви бачили, так, як це виглядає. 2,13 мінус 1,524. Відняли цілі частинки. 2 відняти 1, відповідно, буде 1. Для того, щоб відняти дробову частину, також потрібно знайти спільний знаменник. Так, давайте спробуємо. Ну, наскільки? 60 буде мало, тому що не поділиться на 24, 90 також на 24 не поділиться. 120. Так, чи підійде нам число 120? Подумали. Мабуть, також не підійде. Так, доволі таки, давайте да, спробуємо. 120, подумали. Не підходить. Чи підходить? Давайте спробуємо. 120. Звичайно, поділиться на 30. Тут буде 4. І спробуємо 120 поділити на 24. Так, буде 5. Перемножили наші чисельники. 13 на 4. 52. І 5 на 5 – 25. І не забуваємо, що ми виконуємо дію віднімання. Записали відповідь до четвертого виразу 1 ціла. Обчислили значення чисельника 27 120. Таким чином, ми з вами виконали всі завдання даного номеру, але нас просили розмістити їх у порядку <coughs> Так, вибачаюсь, у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Давайте подивимось, у нас є відповіді числа мінус 5,11 21. Так. Потім 11,5 24, 1,27 120 і мінус 20 21. Значить, найменшим числом, так, буде мінус 5,11 21. Я це число запишу собі. Так. Мінус 5,11 21. Звернув, будь ласка, увагу, що це у нас другий приклад, а в другому прикладі у нас літера Г. Так, є літера Г. Потім слідуюче число буде мінус 20 21. Це перший вираз, і це літера Е. Далі буде число 1,27 120. 1,27 120. Це наш четвертий вираз і літера R. Так, і найбільше число буде число 11,5 24. І це у нас літера Б. Розмістили числа, подивились на літери. Таким чином ми отримали з вами слово герб.